Нічого не передвіщало біди, але коли б як не зараз, доведеться випробовувати цю нову трубку для того, щоб перекачувати вуглекислий газ. Зараз перекачую вуглекислий газ в маленький балон, беру напівавтомат і показую, в чому проблема. Перші випробування маленького вуглекислотного балона. На цьому апаратіку, ви ж бачите, яка погодка, потрібно закривати вологу. І тільки-тільки мав виїжджати, і що ви могли подумати? Відірвалась сошка, лопнула по-живому там, ну воно було зварене, тут, бо воно ж тут саморобне все. Отака фігня, малята, зараз варимо і пробуємо виїжджати. Дракона цього ми підлікували, аж дим іде. Я думаю, присрав, бо тут трошки слабеньке світло, бо далеко дуже довга переноска, метрів 50, тому я думаю, на мій вік поки що вистачить. Прихватив, зняв, щоб там же ж сухарі, щоб ті не поплавились, чи що там всередині, не знаю. Одним словом, так і нормально обварив. Обкаточку балон вже пройшов, в принципі, все чітко, але, як завжди, економія вилазить боком. Купляв ось шланги, там всі ці перехідники, і купував зразу там беушного редуктора, замовив. І, як завжди, він тепер мене виїбав, тому що він травить. Не тримає тиск тут, тобто стравлює із цієї камери в цю. Ну, поки що, ну, таке там на якісь невеличкі роботи вистачає, в принципі, з головою. Зараз ще треба вже складу сошку, розвернуся, щоб не вистачає переноски. До цих борін маленьких ще хочу дві борони сюди на центральні борони вчепити. І на один із борін ще цих великих ще буде ланцюг такий товстий. Ну, в принципі, все, що є. Більше борін ланцюга нема, виходимо з того, що є, там вже плюс-мінус перекриття буде нормально.
На валізькі боки, річка, річка, річечка, камінці на дні, як же перескочити на той бік мені? Річка, річка, річечка, голуба вода, як тебе докликнути, зрода молода? Річка, річка, річечка, камінці на дні, як же перескочити на той бік мені? Річка, річка, річечка, голуба вода, як тебе докликнути, зрода молода?
Біда прийшла, звідки не чекали. Вчепив такі новлячі номера з самого ранку. Думаю, поїду зараз, буду щось трохи робити. Зробив один городик, закрив вологу. І що в нас? І в нас закінчилося щеплення. Ну, а всі кажуть, що Т-25 це класний трактор. Ну що ж він класний, як тут усе, мотор, коробка Т-25, а потягнути, бляха-муха, 4 борінки не може. Зараз будемо цього Оптимуса Прайма вживати. На жаль, на жаль, але так і треба, що робити. Зараз ставимо акумулятор, заливаємо бензик, тут же всі ще радянські технології, ще тільки бенз і погнали. Їду, дивлюся, чиясь сцепка на борони лежить. Сука, та це ж моя, блядь!
Річка, річка, річечка, камінці на дні, як же перескочити на той бік мені? Річка, річка.
Так, тепер підсумки по закриванню вологи 2025 рік. Показую по цій апаратурі, що в принципі вийшло. Роботу свою вона повністю виконала, повністю зробила, але є свої нюанси, які виникли в процесі роботи. Двічі додавав ланцюга сюди, бо спочатку було тільки вісімка, потім одна ланка, потім зробив три, стало працювати бомба. Із мінусів, які були ну, знайдені в процесі роботи, це прицепна конструкція. Так, тягати добре, тягав я ось цим малим драконом, як бачите, але не стягнуло щеплення. Зробив десь приблизно гектар, і щеплення сказало good-good, bye-bye. Ну, то таке. І погано те, що як переїжджаєш, воно все на жорстко, хоч і гума ніби, ну, колеса гумові, все одно дуже стрибає, потрібно дуже помаленьку переїжджати між ділянками. По рівному було байдуже, але ж ви знаєте, які польові дороги, в принципі. Плюс воно ширше, ніж колія, воно завжди йде десь там по нерівностям. Ну так, є свої нюанси, в ідеалі б зробити його навісною. Ну, побачимо, це вже можливо на наступний рік. Я думаю, що в цьому році воно виконало своє завдання на всі 100%. Волога була закрита, а там далі до наступного року ще треба дожити в наших реаліях.